Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео. Мене звати Аня і це наша. Усім привіт! Ви дивитесь моє нове відео. Мене звати Аня і це наша постійна рубрика. А я мікрофон не зачепила. Усім привіт! Це моя постійна рубрика «Тренди». Ви дивитесь... Усім привіт! Мене звати Аня і це наша постійна рубрика «Тренди». Зараз, як ви могли би помітити, у Тіктоці дуже популярним став а, Office Siren. Siren, не знаю правильно, як він вимовляється, не так і не розібралася в цьому питанні. А, але якщо простими словами, це жінки, дівчата, які а, одягаються у такому офісному стилі нульових, а, це обтягуючі рубашки і усі інші атрибути, про які я сьогодні вам розповім, тому не перемикайтесь, не зникайте. Я навіть сьогодні трошечки пере, переоплатилась, переодягнулась, нафарбувалась, щоб бути приближеною до цього стилю. В мене не до кінця вийшло, я вам признаюсь чесно, але я намагалась, я зробила це у своєму стилі, тому давайте почнемо і поговоримо про цей стиль. Отже, у цьому стилі найголовніше це є а, макіяж та зовнішній вигляд в плані одягу. А, що стосується одягу, це е, стиль нульових, класичний одяг нульових. Тобто це піджаки обтягуючі, які а, притягнуті на талії. Це саме ті піджаки, які ми з вами а, перестали носити і вважали таким крінжем. Але зараз вони знову популярні, це знову рубашки, які теж приталені, які обтягуючі. А, але зараз вони з'являються у більш такому а, сучаснішому фасоні, кольорах, тому вони і актуальніші, і виглядають не так, ем, ну, скажімо так, крінжово, як виглядали б раніше. А, наступний атрибут у одязі – це юбка, олівець, карандаш, як правильно говорити, теж приталена, обтягуюча юбка, зазвичай довга. Ну, я думаю, що у офіс ходити у короткі це не дуже актуально було б. Також це є туфлі з гострим носком, саме ті туфлі, які зараз дуже сильно популярні, такі типу босоніжки з відкритою там п'ятою.
І гострим, дуже-дуже гострим носком. Кольори – це зазвичай чорні, білі, базові коричневі кольори, в яких ходять офіси, офісний стиль. Просто, скажімо так, офісний стиль двохтисячних нульових, можливо, десь трошки дев'яностих, але це так, не зовсім. Що стосується макіяжу, це зазвичай теж, у, як і у двохтисячних, були популярні тонкі, тонкі брови, які, ну, я не знаю, вони в мене не дуже вийшли зробити тонкі брови, в мене вони доволі широкі, а сьогодні я намагалась їх зробити тонкими, замальовувала консилером, вимальовувала, не знаю, скажіть, чи в мене вийшло в коментарях, можливо, і вийшло, я не впевнена. А, от, також це, ну, тонкі брови, як я вже сказала, це макіяж очей е, з сірими відтінками, введене око чорним каялом, е, виведена стрілка е, всередину і зовні, е, підведені дуже, обов'язково підведені чорним каялом очі та е, туш'ю промальовані вії таким чином, щоб був такий, е, типу лапки, паутинки, як люблю, любили раніше робити, оце зараз в цьому варіанті воно актуально. От, губи зроблені таким, ну, в принципі, вони дуже схожі до того, що ми зараз робимо, як ми малюємо губи. Це приблизно так, як на мені зображено, це коричневим олівцем підведені губи, зроблений такий ефект амбре з якимось рожевим відтінком всередині та блиск. Або просто блиск нанести з коричневим олівцем, як вам до вподоби. От, я також забула додати до того, що також у цьому, у цих образах додаються а, штани а, з низькою посадкою. Та взагалі цей образ надихну, е, створений завдяки тому, що стиль нульових, двохтисячних повернувся зараз до нас, і зараз воно в якихось речах перетинається, тому це такий окремий кор, який зараз дуже актуальний. Взагалом макіяж у цьому стилі я можу назвати просто якимось неохайним. Також, якщо ви прямо не дуже сильно хочете гратися з цими всіма речами, ви просто можете зробити якийсь небрежний, необережний якийсь макіяж, такий, типу на скору руку, додаваючи губи з коричневим олівцем та якоюсь олійкою чи блиском, і воно буде виглядати вже приблизно так, як і роблять більшість дівчат. А що стосується зачіски, як ви можете побачити, у мене на голові робиться повний треш, якийсь взагалі безумний. А у образах дівчат з Пінтересту, з Тіктоку, Макіяж в них, сама зачіска, в них вона більш охайніша, так як у мене короткі волосся, в мене б така зачіска не вийшла. Тому я вирішила трошки схалтурити і зробила дульку, таку звичайну саму, яка торчить зверху. Я просто залишила спереду дві прядки та ззаду. А, от. Що стосується аксесуарів, найголовніший аксесуар у цьому образі – це вузькі окуляри, яких у мене нема, якщо можете помітити. На жаль, я не знайшла їх. Я десь їх мала, але вони десь загубились, десь далеко-далеко, в якійсь старій шафі, не знаю, де вони, чесно кажучи. Але це найголовніший аксесуар у цьому образі, і без нього, мені здається, образ вже не той. І я сьогодні якраз так воно і вийшло у мене. А, от. І ще, що стосується аксесуарів, це можуть, може додаватися якісь аксесуари у золоті. А я сьогодні одягнула такий годинник, він, в принципі, приближений до цього тренду, до двохтисячних, адже у той час були дуже актуальні такі тонесенькі, круглі, типу квадратні годинники. Золото, воно актуальне, якщо ви додасте якихось золотих масивних сережок круглих або невеличких круглих, і якийсь браслет золотий, то воно теж дуже-дуже сильно вписуватися. А, і, ну, загалом це все, що стосується аксесуарів. Якщо ви прямо хочете побачити, як справжня Office Siren виглядає, то гляньте фільм «Диявол носить Прада», де така персонажка, як Жизель, з'явилася, буквально там епізодична роль у неї була, але вона виглядала рівно так, як і е, цей тренд описує саме той образ, який був одягнений на ній. А, і зараз дівчата трошечки під себе його вже перероблюють там в деяких моментах. Також на публіку у подібному образі, у цьому стилі з'явилася а, Белла Хадід. Також я додам сюди це фото. І ці два образи найбільш схожі, найбільш нагадують цей стиль і найбільш вдалі. Єдине, що у Белли Хадід немає якихось зачісок, таких прямо якихось, як роблять. Але в плані одягу та аксесуару у неї все сходиться, як у цьому тренді. І ви пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, поставте обов'язково лайк, підпишіться на мій канал, поставте там колокольчик, щоб вам приходило повідомлення про нове моє відео. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково перейдіть на дві баночки від Притули і Стерненка. Я залишила дві баночки для того, щоб ви обрали кому задонатити. Все, дякую, дуже рада була вас бачити. Па!